І те, що хвилює наших глядачів і слухачів, це нове призначення Валерія Залужного послом у Великобританію. І прокоментуйте це, будь ласка.
Я вже почав це коментувати, коли сказав про президентські вибори. Раз. Призначення людини, яка була головнокомандуючим Збройними силами України, тобто одним з найвищих представників військово-політичного керівництва держави на дипломатичну роботу, називається завжди однаково. Намагання тримати найбільш популярного, ймовірного політичного конкурента на великій відстані.
Угу.
І це для мене очевидна річ, тому що я знову повторюю, в мене є радянський досвід. Я пам'ятаю, як колишніх членів Політбюро Ц К К П Р С призначали надзвичайними повноважними послами після їхнього усунення з посад. Я навіть пам'ятаю історію про призначення послом у Великій Британії без Агремана, коли е, останній міністр закордонних справ Радянського Союзу Борис Панкін за кілька тижнів до знищ...
Угу.
зникнення Радянського Союзу змушений був піти з посади, тому що відомий радянський політик, майбутній президент Грузії Едуард Шеварднадзе дуже хотів повернутися на Смоленську площу, просто на посаду не міністра закордонних справ, а міністра зовнішніх зносин. І Михайло Горбачов викликав пана Панкіна до Кремля, а він пану Панкіну був дуже зобов'язаний, тому що пан Панкін не підтримав Ге Ка Че Пе.
Ну так.
І він йому сказав, що ось тут от Едуард Амвросійович, а от ви, Борис Дмитрович, маєте залишити посаду. І, та, і, і Борис Дмитрович, ну, запитав його, а що ж йому тоді робити.
Освободіться.
І тоді Михайло Сергійович Горбачов зняв трубку, подзвонив прем'єр-міністру Великої Британії Джону Мейджору і сказав: пане Мейджор, а ви могли б прийняти Бориса Панкіна, от хороша така людина, наш міністр закордонних справ, в якості посла у Великій Британії? Ну і пан Мейджор, що йому було, що, що йому було говорити, коли йому телефонує президент Радянського Союзу в прямому зв'язку? Він сказав, ну звичайно, ми будемо мати за честь міністра закордонних справ прийняти у Лондоні. І в Кремлі про це повідомили ще до того моменту, як Агреман був підтверджений урядом Великої Британії. Mm-hmm. Тому що це була просто телефонна розмова президента С Р С Р з прем'єр-міністром Великої Британії. Зараз відбулося те ж саме практично. З незрозумілих мені причин повідомлення про призначення Валерія Залужного послом у Великій Британії відбулося ще до того моменту, як Велика Британія дала на це згоду, і до того моменту, як був підписаний відповідний указ президента України.
Ну, це до певної міри якийсь колапс управління, знаєте? От як сьогодні був підписаний указ про Шевченківські премії, який не був підписаний минулого разу протягом трьох місяців поспіль.
Поговоримо про це там.
Чому це було минулого разу року так, а цього року сяк, залишається тільки здогадуватися. Но коли йде розбалансування державного управління, яке почалося не дві тисячі двадцять другого року, а дві тисячі дев'ятнадцятого, можуть бути різні такі речі. Це дуже важко це зрозуміти, чому це так, чому взагалі, чому це все розбалансовано, розбалансовано все. Ну тому що це не має великого значення. Баланс не має великого значення людей, які б мали бути балансерами, але не знають, як це робити. От, так що всі ці розмови, що Валерій Залужний там на посаді посла у Великій Британії буде там займатися закупівлями зброї, чи буде великим авторитетом у країні, яка є таким нашим важливим союзником, це все, звичайно, дуже красиво звучить. І раніше люди, які так говорили, і вони і зараз говорять, писали передовиці до радянської комуністичної преси. Це був спеціальний талант. Я взагалі цих людей би спеціально би з Фейсбуку якось витягав би за вуха, за нока і посилав би їх у тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, там, де була передовиця у газеті «Правда», передовиця у газеті «Ізвєстія», і вони завжди-завжди отак пояснювали, що, скажімо, якщо немає хліба, то це величезний врожай зібрали е- працівники сільського господарства Смоленської області. Це прекрасно, це теж може тільки викликати заздрість, вміння називати чорне білим, біле чорним, не бачити щось в оці. Не має ніякого значення. Врешті-решт це. Значить, ідея є простою, що якщо Валерій Залужний, який згідно із соціологією, є конкурентом Володимира Зеленського на ілюзорних президентських виборах, не буде знаходитися в Україні, то його рейтинг буде зменшуватися, я, <laughs> рейтинг президента, я так розумію, буде збільшуватися. Я навіть не хочу думати в таких категоріях. Тому що, по-перше, я не розумію, чому я маю говорити про рейтинги в країні, де президентських виборів може не бути ще багато років, і де ворог полює за чинним президентом, щоб його знищити. Чому не має, мене має цікавити, щоб вижив президент України, на який його рейтинг.
Угу.
Це головне, щоб він був живий і здоровий, тому що це величезна вірогідність того, що росіяни будуть намагатися позбавити нас чинного президента, щоб не було у нас президента. Це один момент. Другий момент. Рейтинг популярності Залужного – це рейтинг людини, з якою переважна більшість українців пов'язує збереження державності країни у найбільш відповідальному для нас дві тисячі двадцять другому році, коли багатьом здавалося, що Україна може зникнути за кілька тижнів. Пам'ятаєте?
Так.
Я вам скажу чесно, що зараз ця небезпека не менша, але уявлення про рівень небезпеки у людей інакше.
І це важлива річ, тому що є дуже важливим не те, що відбувається насправді, а що відбувається в головах людей. Особливо в українських головах людей, тому що вони вміють сприймати реальність таким особливим чином, який не завжди співпадає з тією реальністю, яка знаходиться під їхнім вікном. Але з іншого боку, яке має відношення вікно до рейтингу? Та, так от немає ніякого, <laughs> немає ніякого значення, в якому місці буде знаходитися Валерій Залужний. Рейтинг міфологізованого, як би це сказати, гравця. А він, Валерій Залужний навіть не гравець, він жодного разу не казав, що він буде балотуватися на президента, жодного разу не проявляв е, політичних амбіцій, жодного разу не сварився з президентом. Гравець не, так, це гравець не Залужний, гравець образ Залужного. Образ Залужного не постраждає, навіть якщо відправити його послом в, я не знаю, в Кабо-Верде, куди, пам'ятаєте, росіяни хотіли послати Покло, боже, ми навіть пам'ятаємо такі прізвища.
Поклонську, та-та-та-та-та.
Де вона? Де ця не ви...
Так поїхала чи ні?
Не поїхала, ні-ні-ні, не поїхала, але вона десь є, її заборонили виступати і давати інтерв'ю, бо вона плакала, коли в Україні почалася війна.
Я якось упустила цей момент. Та-та-та.
Що це не треба плакати, треба радіти.
Угу.
Немає значення, забудемо, це взагалі щось таке з моїх інтимних переживань. Коротко кажучи, рейтинга, рейтинг від цього не постраждає. Наскільки важливо, щоб генерал очолював посольство? Ну, в принципі. Ну, в принципі. Якщо ми все ж таки вважаємо, що такою родзинкою нашої держави є те, що можна, як би вам сказати, зараз спробую інтелігентно висловитися, але доведеться розповісти анекдот. Коли піаніст Рубінштейн гуляв по, гуляв по вулиці, він зустрів одного свого друга, який був відомий як музичний критик.
<laughs> Почалося.
І цей друг йому каже: ви знаєш, в мене концерт, я буду грати на роялі, пішли зі мною, хоч послухаєш, як я граю. І Рубінштейн йому говорить: а що я буду робити на твоєму концерті? Я ж піаніст. Він говорить: а будеш перегортати мені ноти. Ну вони прийшли, вони ж друзі, значить, критик сів і, значить, там грає щось, бо патетичну симфонію Бетховена, та-та-та-там. А Рубінштейн перегортає ноти. І завтра була рецензія. Наступного дня у хорошій газеті написано, що абсолютно дивовижний концерт, кращий концерт століття. Той, хто мав грати на роялі, перегортав ноти, а той, хто мав перегортати ноти, він грав на роялі. Українське управління всім налаштовано саме на таку ідею. Той, хто має грати на роялі, перегортає ноти, а той, хто має перегортати ноти, як правило, грає на роялі, не виявляючи при цьому майстерності. Uh-huh. Але з точки зору українського виборця, якщо людина погано грає на роялі, то хай і грає, тому що вона навчиться. Тож в чому ідея? Навчиться? Це ж просто ось тут ба-ба-ба-бах, а тут ба-ба-ба-бах. Ну і так за чотири-п'ять років Вона зламає якусь кількість роялів. Я ні на що, до речі, не натякаю, це може бути інший музичний інструмент. Просто це в анекдоті рояль.
Добре, добре.
От, я просто, це перше джерело. От, і врешті-решт цей рояль, ну, починає, стає зрозумілим, що можна було просто проголосувати за механічне піаніно.
Угу.
Але в будь-якому разі це рецепт для будь-якого зараз державного службовця. Тому я не бачу нічого такого надмірного в тому, що е, колишній головнокомандуючий В С У буде очолювати посольство в Лондоні. Я просто стільки <laughs> сподіваюся, що головнокомандуючим З С У вже не призначили якогось там заступника міністра закордонних справ.
Ну так.
Це прогрес. Це значить, ми наближаємося до якогось балансу розуміння в тому, що в деяких місцях, ну, певними структурами мають керувати люди, які можуть відрізнити танк від кулемету.
Угу. А загалом, як от вам тренд на те, щоб військовики ставали політиками, дипломатами і так далі? Хтось в Україні цього побоюється і кажуть, ой, ні-ні, історія з Піночетом мала б навчити нас і взагалі світ всього іншого.
Звичайно, політиками можуть бути тільки естрадні актори або телевізійні виконавці. Бо ця робота точно це прямий шлях, прямий шлях до політичного успіху.
Журналісти ще непогано справляються.
Така пряма лінія, рівна. А військовики ні, ну що ви, це ж, якщо людина не може проспівати комічні куплети за пару місяців до початку політичної діяльності, як вона справиться з керуванням держави, ви що? Не треба нас тут ображати. Якщо серйозно, питання не в тому, чи є людина е, телевізійним актором, генералом е, чи банкіром. Питання в тому, наскільки в цієї людини є політичний хист. Якщо в тебе немає хисту, ти не станеш актором. Якщо в тебе немає хисту, ти не станеш політиком. Люди, виборець може просто проголосувати за певну людину. Проголосувати за виконавця головної ролі в серіалі він не може. А жаль. А проголосувати, ми з вами завжди голосували там за Бреда Піта, він грав в кращих українських серіалах. От, а е, проголосувати за президента чи за депутата він може. І ця людина може як навчитися, так і не навчитися. Як бути, не, не так, не, не, як бути політично обдарованою, так і не бути політично обдарованою. І це абсолютно очевидна історія. Тому в історії різних держав були абсолютно блискучі генерали, які ставали політиками і рятували свої країни. Найкращий приклад всіх часів і народів – це генерал Шарль де Голль.
Так.
Ще був видатний політик, імператор Наполеон Бонапарт. Він теж був професійний військовий, це він був військовий.
Так.
Але він був видатний політичний діяч в будь-якому разі. Можна до нього по-різному ставитись.
Я так розумію, що Еммануель Макрон до нього не по-різному ставиться, в мене є така підозра. Але це таке. От, а, а був прекрасний політик генерал Дуайт Ейзенхауер.
Угу.
Він був професійний військовий. От, а були люди, які так і... До речі, генерал Аугусто Піночет теж був професійний військовий, який став в умовах авторитарної держави сильним політичним діячем. Я абсолютно не прихильник генерала Піночета, але те, що він людина з політичним хистом, це факт. Були інші генерали, які очолювали країни, втрачали владу, доводили ці країни до Цугундера. Можна їх згадати. Вони в багатьох країнах є такими прикладами. Ну, знову таки, ні, до того моменту, поки людина не очолить країну, ти ніколи не дізнаєшся. В самому факті обрання людини з військовою освітою чи з генеральськими погонами очільником держави немає нічого негативного. Питання виключно в тому, як ця людина впорається з викликом. Тому що з одного боку військова е, освіта дає людині можливість е, планувати управління. Ну, це якраз є її рівень компетентності. З іншого боку, військова освіта не передбачає розуміння варіативності ситуації і поваги до іншої думки.
Угу.
Генерал Ейзенхауер був здатний до такої поваги. Генерал де Голль <laughs> не дуже, незважаючи на всі свої здібності. Він був людиною, можна сказати, яка сприймала виключно себе як лідера. І це теж важливий момент. Просто Франції, може, на той момент, на, на два моменти, коли генерал де Голль грав таку велику роль в новітній історії, був потрібний саме такий лідер. Ну, знову таки, це різні речі. Ми бачили, що в Ізраїлі, скажімо, еліта наполовину складається з генералів. Є вдалі політики, є абсолютно невдалі. Є люди, які змінюють саму ситуацію в Ізраїлі політично. Є люди, які багато років очолюють там генеральний штаб, вважаються прикладом сильного професійного військового, потім, коли приходять в політику, абсолютно все знищується, весь їх авторитет, тому що виявляється, що як генерали вони були на своєму місці, як політики ні.
Угу.
Якщо, якщо ви запитуєте про Валерія Залужного, це виключно від, залежить від того, що буде відбуватися, якщо він буде займатися політикою і стане президентом України. Чи може це відбутися? Звичайно, може. Звичайно, буде. Хтось буде президентом України після закінчення війни і після е- президентських виборів. Навряд чи це буде чинний президент. Ну, я вам відразу чесно скажу.
Якась людина швидше за все виграє у чинного президента, навіть якщо він буде учасником виборів. Це закон війни. Але чи буде це Валерій Залужний, я не знаю. Це можуть бути абсолютно інші вже варіанти. Це ж може бути не в дві тисячі двадцять четвертому, а в дві тисячі тридцять четвертому році. Розумієте? Ми ж ні, ні, якихось реальних, е, я би сказав, передумов для того, щоб війна закінчилася в якомусь близькому майбутньому, не існує в природі. Знову таки, українці собі щось вигадують, але не треба вигадувати. Росія не збирається цю війну закінчувати, не збирається ніяких перемовин проводити. Максимум, що ми можемо, це можемо ми її відкинути до наших кордонів колись. І там же воювати за далі.
Угу.
Чи можна буде в цій ситуації за... скасувати воєнний стан і провести вибори? Ну, в принципі, може, може бути все, що завгодно. В Ізраїлі пройшли військові місцеві вибори в умовах війни проти Хамасу. Але ж війна проти Хамасу відбувається на території сектора Газу, а не на території Ізраїлю.
Так.
Коли ми будемо проводити війну, скажімо, на кордоні, у нас там буде якась там буферна зона, ми будемо знати, що ми можемо провести якісь вибори на всій території країни, ми, звичайно, з врахуванням там ракетних обстрілів, безпілотників, все це буде продовжуватися. Ну, тоді можна буде про це хоча б поговорити, але до цього, до цього треба дожити, і знову не всі до цього доживуть.
Так.
Тобто про це мають говорити ті, хто виживе. А не ми не знаємо, хто, це лотерея, ми не знаємо, хто з нас може взяти участь в цій дискусії, тому що треба, ну, чесно кажучи, і я можу там загинути через тиждень від, чи через рік від ракетного обстрілу, і ті, хто на нас дивляться, можуть загинути. Ну це ж війна. Треба до цього тверезо за-, е, ставитися, а не думати, що всі там вічні і що цей е, снаряд обов'язково потрапить в когось іншого, а не вас.
Угу.
Ні, може вас. Це нормальна ситуація під час війни.